Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на вісімнадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Отож, карта дня для нас. Відлюдник, старший аркан відлюдник, на дні колоди сімка посохів. Старший аркан відлюдник. <clears throat> Ось так ми сьогодні будемо почуватися. Коли хочеться заховатися, коли хочеться побути наодинці, щоб ніхто не нав'язував свої думки, свої ідеї, і ніхто взагалі не, не чіпав. Сьогодні хочеться бути в стані відлюдника, закритися ось на дні колоди сімка посохів, просто закритися від всіх, побути в стані спокою, наодинці. Ну, для когось це про стан втікти від нав'язливих людей. Для когось це стан подумати, обмислити щось. Можливо, так, хтось потребує перезавантаження, хтось потребує медитації, хтось усамітнення. Ну, тобто це таке добровільне усамітнення, стан наш душі, коли ми потребуємо спокою, тиші, не хочемо нікого бачити, чути. Комусь треба щось перетравити, комусь щось планувати. В кожного у нас свій відлюдник, в кожного своя потреба, але ось буде відчуватися такий стан, така потреба. Заховатись, закритись. Що нам допоможе? Що нам буде допомагати? Верховний жрець. Угу. Знову ж таки, старший аркан. Допомагати будуть, от, можливо, от стан спокою цього, перебувати в стані спокою, або потреба побути в такому стані є Верховний жрець, це, це те, що для мене важливо. Мої традиції, традиції мого роду. Торчик, злізь з вікна.
Тому що м, якісь, ну, цінності кожного конкретні з нас, тому що мені важливо обміркувати, мені важливо це продумати, обдумати, спланувати. Або ж, ну, просто хочу бути в такому стані. Для когось це стан такий очищення. Так? Бо Верховний Жрець – це все, е, наприклад, це заповіді е, Божі, це, е, це от все, що стосується церкви. В когось є потреба, можливо, усамітнення, тому що це таке, як каяття, як, е, як сам для себе розставляєш от крапки всі, чи пріоритети, чи, ну, от важливість. І от, от це розуміння допоможе бути в стані відлюдника. Можливо, ви саме в цьому стані щось для себе приймете, щось зрозумієте, щось, ну, тому що в кожного свій стан цього відлюдника. І тому оце ваше розуміння вам допоможе для когось з чимось змиритися, для когось щось прийняти, можливо, тому що ви не приймали це. Для когось цей стан такої медитації, молитви, який вирівняє ваш, ваш емоційний стан. Ну, дуже така серйозна карта, і знову ж таки старший аркан, вже два старших аркана, ну, надасть, Верховний Жрець надасть такого глибокого змісту цьому відлюднику. Що нам буде заважати? Трійка мечів. Ну, ще ніколи стільки не випадало трійки мечів на інших картах, як ось на цій колоді. Не так давно я її в себе знайшла, натрапила на неї. Вже два роки, напевно, вона в мене лежить. І я, ну, щось не було бажання її брати. А відтоді, як я її взяла, ну, ось ну, та трійка мечів, ну, постійно випадає. Ну, чи я для когось роблю передбачення, чи от на загал дуже часто випадає. Що от в нас є відчуття, що нами маніпулюють, нами намагають. Бачите, тут от бабуся е, встромляє в ляльку вуду, ну, чи там, ну, начебто в ляльку вуду, так, е, голки, шпильки.
І оцей стан заважає, що хтось впливає, хтось намагається маніпулювати, хтось намагається диктувати щось нам, примушує щось робити. І от відлюднику тому, і від, бачите, навіть тут дуже схоже, що от щось він, відлюдник втікає від нашіптування, від е, того, що його зваблює, того, що його на хтось намагається контролювати його. Ось саме від такого стану він втікає, тому що відчувається ось такий, що хтось намагається впливати і керувати. І такий стан, ну, дуже некомфортний, він заважає, і от ми намагаємося від нього втікти, заховатися. Бачите самі, так? Трійка мечів, ну, мечі – це інформаційно хтось впливає на вас. В думки, ну, ось тут, бачите, тут думок стосується, те, голови, що в голову хтось насаджує свої думки, бажання, нашіптує хтось. Ну, тому мечі це і є думки, інформація або чийсь гострий язик заважає вам. Ну, підставляйте кожен під свою ситуацію. Ну, ховати нема сенсу. День сьогодні старший аркан, важливий. Ну, сподіваємося, не буде так, не програється він так, як вчора. Таким страшними влучаннями, страшними смертями. Сподіваємося, що буде спокійний. Чого я нам і бажаю, щоб день для нас був спокійний. Я бажаю, друзі, ну, сьогодні, щоб кожен, кожен прожив свого відлюдника, як ви цього потребуєте. Ви потребуєте усамітнення, побудьте наодинці, потребуєте, щоб жалю виговоритися, знайдіть цю людину, яка вас вислухає. Потребуєте каяття чи плакати, виплакати, виговорити це все. Потребуєте планування. Плануйте, щоб цей відлюдник сьогодні для кожного з нас був на користь, щоб ми в ньому знайшли те, що ми шукаємо і потребуємо. Хтось відпочинку, хтось заховатися, втікти, хтось е, просто спокою.
Я бажаю нам всім прожити сьогоднішній день з любов'ю, спокої, з радістю. Дякую, мої любі, що ви у мене є. Люблю вас, обіймаю. Чекаю зворотнього зв'язку. Ставте, будь ласка, вподобайки. Хто ще не з нами, приєднуйтесь. І почуємось, мої любі, па-па.